Ранкові факти — програма для тих, хто хоче знати новини найпершим. Адже бути першим зранку – це означає перемагати увесь день. І так цілий тиждень.
Щодня підніматися о четвертій – це, звичайно, непросто, але для того, щоб прийти в цю студію, відчути заряд адреналіну і побачити ваші очі десь в глибині об'єктиву, це того варте.
Є одне давнє прислів'я: хто рано встає, тому Бог дає.
І ми сподіваємося, що свіжа фінансова інформація зранку допомагає вам заробляти гроші протягом всього дня.
На перше зранку у мене чашечка кави. На десерт свіжа порція спортивних новин. Як вам мій ранковий раціон? Приєднуйтесь, вам також сподобається.
Скажу вам чесно, що зранку я сам не знаю, яка буде погода. Тому я з нетерпінням поспішаю на I C T V, щоб припасти до інформаційного джерела і розповісти вам потім, яка буде сьогодні погода.
Програма триста секунд на годину працює для тих, хто навіть у ліжку лежить на швидкості шістдесят кілометрів per hour. Розганяйтесь разом з нами.